Дякую, колеги. Значить, що в цих поправках? В поправках цих, в першу чергу, налагодження процесу, бюджетного процесу для місцевого самоврядування. Чому це так важливо? Ну, давайте поговоримо відверто, в якому стані зараз місцеве самоврядування, як воно безпосередньо впливає на бойові дії, на те, як зараз відбувається фронт і як його підтримують саме місцеве самоврядування. Давайте відверто. Ну, трошки важко працювати місцевому самоврядуванню. Важко. І це питання не просто того, що зараз йде війна, воєнний стан, відбувається мобілізація, бусифікація та сама. Відбувається ще й інша історія, я називаю це тактика дрібних порізів. Ну, коли парламент, Кабінет Міністрів України приймає закони, інші нормативні правові акти, які не роблять краще. Не роблять краще, не створюють умови для роботи місцевого самоврядування, а навпаки. Ну, для прикладу, заповідний фонд та ліс, коли зменшили відповідні податки та збори, а подекуди взагалі забрали. Це начебто для покращення відповідної галузі. Чи покращиться? Ну, величезні проблеми, бо такі вже ініціативи були. Чи зробить це гірше для місцевого самоврядування? Звичайно, бо це впливає на бюджетний процес. Правки, які тут є в цьому законопроекті, це плата за ліцензії, там, виробництво етилових спиртів і так далі і тому подібне. Чому воно не йде в бюджети органів місцевого самоврядування, відповідних бюджетів, де це виробництво відбувається? Чому так не стається? Тут є ці правки. Інша історія. Всім нам чудово відомо, як працюють правоохоронні органи. Ну, на жаль, вони не просто не допомагають, а навпаки, вони заважають працювати, вставляють палки в колеса. І одне з взагалі для мене абсурдний нонсенс, коли відповідна громада виділяє кошти, закупляє обладнання, інше устаткування для Збройних сил України та загалом сектору безпеки і оборони, передає ці матеріальні ресурси відповідному військовому підрозділу, а на наступний день приходить правоохоронний орган та відкриває кримінальне провадження. А все чому? Тому що насправді місцеве самоврядування не можна передавати, закон це не дозволяє. Законопроект 9559-д, який проголосований нами в парламенті й досі більше 6 місяців не підписаний Президентом України, в порушення Конституції, до речі. Не підписаний. І громади й досі не можуть передавати ці матеріальні ресурси. Ви розумієте, який шалений потенціал є в громадах місцевого самоврядування, але вони не можуть цього робити. Більш того, в цьому законопроекті є амністія для тих, хто це робив раніше.
Більш того, ми прийняли там відповідну норму, що місцеве самоврядування може і має робити фортифікаційні споруди якраз на своїй території. Це також зараз не діє. І досі не діє, не підписано. За ним йде 9560, який є технічним і якраз про бюджетний процес. Те, що дозволяється нормально працювати місцевому самоврядуванню, передавати все це, все, щоб працювало як часики для наших Збройних сил України. Але цього не відбувається. Воно не працює, і 9560 навіть не розглядався відповідним комітетом, бюджетним. Не розглядався. Я вже мовчу про те, щоб трохи допомогти громадам тим же Державний фонд регіонального розвитку. Бо він вкладає в першу чергу невеликі ресурси, але точково, що збільшить потенціал громад, підсилить ті напрямки, які потім будуть давати податки в бюджет України, в державний бюджет, місцеві бюджети, з яких якраз і фінансується армія. Цього також не відбувається. Воно працює якось по-іншому. І тут також мої правки направлені на те, щоб нормально налагодити цю працю. Колеги, місцеве самоврядування, звичайно, для когось може вважатися злодійкуватим якимось утворенням чи іншого, але я вам нагадаю, що якщо у вас якісь проблеми, ви перші йдете не в державу, не до держави звертаєтесь. Ви звертаєтесь до органу місцевого самоврядування, який вам допомагає, вирішує ваші проблеми і задовольняє ваші потреби. Можливо, не досить якісно, але це робить. І якраз відповідні правки і відповідні законопроекти мали би вирішувати і допомагати місцевому самоврядуванню покращити.